Виконуємо номер 16.2 із підручника «Геометрія 8» та номер 28.2 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручника Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Усно. ТА – відрізок дотичної до кола. Дві січні перетинають коло відповідно точках Б і С, І, М і Н. Малюнок 16.11. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Які з рівностей є правильними? І у нас 4 рівності. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала умову. За теоремою про пропорційність відрізків січної і дотичної. Якщо з точки Т поза колом провести січну, яка перетинає коло в точках Б і С, та дотичну, яка перетинає коло, чи дотичну ТА, де А точка дотику, то квадрат відрізка дотичної дорівнює добутку ТБ на ТЦ. І для другої у нас січної квадрат ТА дорівнює добутку ТМ на ТН. Тепер наслідок із теореми про пропорційність відрізків січної і дотичної. Якщо з точки Т провести дві січні, одна з яких перетинає коло в точках Б і С, а друга в точках М і Н, то добуток ТБ на ТЦ дорівнює добутку ТМ на ТН. Ось воно, ТА у нас однакове в квадраті, тому добуток ТБ на ТЦ дорівнює добутку ТМ на ТН. Ну, а тепер дивимось наші рівності. Перша. ТА в квадраті дорівнює добутку ТБ на БЦ. Рівність неправильна, має бути ТБ на ТЦ, тому я не записую. Далі друге, ТА в квадраті дорівнює добутку ТМ на ТН. Правильна рівність. Правильна рівність. Третя. Добуток ТБ на ТЦ дорівнює добутку ТМ на МН. Має бути ТМ на ТН. Неправильна рівність. І четверта. Добуток ТМ на ТН дорівнює добутку ТБ на ТЦ. Правильно.
Рівність. І записуємо відповідь. Правильні рівності у нас 2 і 4. Номер 16.2 із підручника Геометрія 8 та номер 28.2 з підручника Математика 8 виконано.